Замість ресторану, роботи і посиденьок з подругами – спортивний клуб, зброя і балістика. Цих вихідних у Івано-Франківську відбувся майстер-клас з володіння зброєю для жінок. Почалося усе зі спільноти у Фейсбуці, щоб знайти однодумців, а зараз жінки уже тримають зброю у руках. Хтось вперше і лише розпочинає свій шлях, а хтось уже прийшов, щоб підвищувати рівень кваліфікації. Але мета у всіх однакова – нищити ворога, який прийшов на нашу землю. Саме для цього Вероніка і організувала такий курс для жіночої половини людства.
Запит на зброю у дівчат був давно, тому що коли я сама придбала зброю, дуже багато знайомих просили мене, щоб я з ними з'їздила, з ними щось показала, тому що вони хочуть, їм цікаво і не мають до кого долучитися. Тому організувати такий якийсь більш комплексний підхід, щоб всіх бажаючих захопити. Ну, думала, буде менше ажіотажу, там пару знайомих, але насправді ця тема виявилась занадто популярна, тому будемо працювати на цю тему і будемо розвивати.
Правильно тримати і поводитись зі зброєю, чітко ідентифікувати і вражати ціль, а ще багато іншої корисної інформації дізналися учасниці заняття. Поза кадром для деяких дівчат зброя виявилась важчою, ніж здавалося,
Да, важко. Хто казав, що буде легко.
але ніхто не збирається здаватися. Попереду для усіх охочих буде організовано похід до магазину зі зброєю, а потім виїзд на полігон.